Доброго здоров'я всім! З вами Шахи від Анатолія. Сьогодні хочу показати вам, як за, за допомогою рокіровки можна заманити в пастку ферзя противника. Ми граємо за білих. Білі починають королевським пішаком Е два на Е чотири. Чорні відповідають пішаком на Е п'ять. Білі виводять коня на Ф три, напавши на пішака. Чорні захищають свого пішака, вивівши коня на С шість. Ми виводимо слона на С чотири. Стандартна італійська партія. Чор, е, чорні пішаком ходять на Д шість, щоб вивести слона. Білі роблять коротку рокіровку. Чорні стандартно ходять слоном на Ж чотири, зв'язавши коня і ферзя. Ми нападаємо пішаком на слона на полі H три. Чорний слон відходить на H п'ять. Білі ставлять ферзевого пішака на Д три. Чорний ферзь ходить на F шість, щоб зробити удар на коня. Два удара. Слон, ферзь. На перший погляд дуже сильна позиція у чорних. І ще вона усилиться, якщо е, кінь підійде на поле Д чотири. Але хід зараз білих. Запам'ятайте цю позицію. Сильний розвиток фігур. Така позиція доволі часто зустрічається. І зараз хід білих, який дуже є сильним і дає змогу зловити чорного ферзя. Білі роблять дуже сильний хід пішаком на Ж чотири, напавши на слона. Чорні відводять свого слона на Ж шість. Білі свого слона ставлять на Ж п'ять і ферзь у пастці. Відійти ферзем немає куди, тільки помінятися можна на легку фігуру. Ось така надійна пастка для ферзя, яка зустрічається доволі часто в ігрових ситуаціях. Якщо сподобалась дана комбінація, ставимо лайк та підписуйтесь на канал. З вами Шахи від Анатолія. До зустрічі на каналі. До побачення.